Друзі, ми знаходимося на території бувшого санаторію Білоцерківського заводу «Сільмаш». Зараз це так звана спільна власність Московського патріархату у Білій Церкві. Зараз наші люди страждають, ви знаєте, на Херсонщині, на Запоріжжі, щоб організувати евакуацію людей в ліс, щоб наших українців врятувати, московські попи влаштували тут так звану маліну. Ви ж бачите, тут стоять дзвони, але людей немає тут. Хоча всі умови для е, порятунку людей тут є. Звертаємо увагу Білоцерківської громади. Мабуть, ніхто про це не знає, але ще в дві тисячі п'ятнадцятому році я, офіцер Національної гвардії України, звертався до Августина, щоб зробити тут реабілітацію наших воїнів. Тоді Августин мені відмовив. Вдумайтесь, де дві тисячі п'ятнадцятий рік, де дві тисячі двадцять третій. Уже повномасштабна іде війна, але ж Августин вцепився за цей санаторій і не дає ні для реабілітації воїнів, ні для порятунку українців. Тут власна котельня, власне е, підстанція, значить, водопровід, каналізація, міські всі комунікації. Е, Прошу, люди добрі, якщо можна зробити тут кімнати, далі, ви знаєте, що наші українські волонтери будують мобільні містечка. Це можна ще розмістити тут багато цих мобільних будинків. Ви представляєте, скільки тут можна прийняти людей, які зараз потерпають? Людей, українців. Але Московський патріархат захватив і санаторій. Звертаю увагу Головного управління Служби безпеки по Києву, Київській області. Будь ласка, перевірте, врешті-решт, цей об'єкт. Ми ж не знаємо, що тут відбувається. Ми мали бесіду і виявляється, тут келії якісь. Давайте людей приймемо.
Там тільки шість, шість келій зверху зроблені, а всі келії для, мона, для монашок.
Келії, келії це для кого?
И Господь меня наказал, я все это забыл. Только помню, что это все было очень хорошо.